Ніхто з нас ще 2 роки тому не уявляв, як зміниться наше життя. Ми їздили на море, у ліс на пікнік, прогулятися на човні по Конці, а ще краще на світанку поїхати на рибалку. Як же я скучив. 24 лютого Російська Федерація вторглася на нашу землю. Ми не здалися на початку.
Єдина, соборна Україна!
І коли звільнили Херсон, коли підірвали Каховську ГЕС, ми не здавалися і не здамося. Лівий берег Херсонщини хоче додому. Ми продовжуємо допомагати нашим людям, які там залишилися. Але потрібна і твоя допомога. Долучайся, донать, вір у перемогу.